Друзі, доброго ранку! Я вас вітаю в себе на каналі. Це канал про квіти, про півонії. Друзі, сьогодні в нас 8 чи 9, ні, друзі, 9 вересня. І сьогодні я починаю викопку півоній. Почну, друзі, я з сорту Gold Standard, тому що більш всього замовлень у мене, в які входить саме цей сорт. І для того, щоб зібрати 3, 4, 5 замовлень, треба основний сорт викопати. В мене дуже багато замовлень на Анастасію і на Gold Standard. Друзі, сьогодні прохолодно, зараз 7 година ранку, я вже попила каву і буду починати. Запрошую вас до себе на поміч. <laughs> Хто з вас сміливий, гайда разом копати ями, бо це нелегка робота. Ну все, друзі мої, починаю викопку. Що я накопаю, я тоді в кінці дня вам покажу. Покажу, які кущі, які будуть поділки. Можливо, одразу не зможу поділити, бо треба, ну, і копати, і ділити, і в мене тільки дві руки, ви розумієте. Ну все, друзі, ходімо.
Друзі, ось о, граюся. Пройшла година, викопала отаку величезну яму. Що ви думаєте, великий кущ? Ні. Але дивіться вже, яка яма, дивіться. А як то кажуть, що ще ні кінця, ні краю. Ось граюся. Дай Бог, щоб тут хоча б три було поділочки. Дуже тяжко, земля суха, крепка. У нас нема піску тут, хоч я й додавала, коли саджала. Але у нас тяжолий такий ґрунт, ось бачите. Він взагалі його, цей кущ не здвинеш, він сидить як влитий. Ось. Так що, дівчата мої дорогі, не пишіть мені кожної годинки, друзі, не обіжайтеся, але ж ви мені безконечно пишете, ну що ви там уже накопали, ну що ви там уже накопали. Ви знаєте, це ж, ну як вам сказати, це ж не насіннячко зверху позбирати. Це ж треба ось один корч я копаю вже годину і ще не кінця, не краю. Дівчата, я всім все викопаю, тільки трошечки терпіння, трошечки мої золоті терпіння.
Друзі, <laughs> що, почався дощ. Почався дощ, і я зайшла до хати. Не можу я в таку погоду копати, там і так так тяжко. Зараз вам розкажу, що я викопала. Дощ почався, бачите?
Друзі, що я вспіла? Я вспіла викопати, волосся мокре, бачите, дощик почався. Я вспіла викопати голстандарт. Получилося багатенько поділок. Поділки різні, менші, більші, є дуже гарні такі, знаєте, що прямо вже цілий такий кущик гарний, що на той рік буде з квітами. От, голстандарт. Я викопала метелики, два кущі. Я викопала Макінак Грант, але це у мене там тільки дві поділочки, і це були замовлені ще в прошлому році, то я не можу запропонувати. Я відправлю дівчаткам ті, що замовляли. Що я ще викопала? А, Канзас. Канзас я викопала, Канзас буде. Ще я викопала Неон і Акрон. Так що я вже, дорогі мої друзі, можу почати збирати ваші посилочки. Я вже поділила, я вже не просто кущі викопала, я вже навіть поділила їх на поділки. То вже можу почати збирати. Треба подивитися, в кого замовлення саме з цих сортів, щоб дівчата всіх не чекали, тому що у кого, наприклад, Хайлайт або Харітедж, або Іто якісь півонії, або ще жемчужна розсип, або там ще, то я ще не вспіла, друзі, я не вспіла ще викопати. І так я старалася, знаєте, нелегко, я вам там показую кусочок, як я копаю. Земля, ну, це ми, Миколаївська область, у нас земля така, знаєте, не знаю, можливо, десь у дівчат пісок, тут же ж не земля, а камінюка. Взагалі все погано росте, не знаю, така в нас тяжка дуже вона, груба, тяжка, і так як дощів не було, воно все таке забите. Ну, отак. Друзі, ну, отакі справи на даний час.
Друзі, друзі, всім привіт! Сьогодні показую вам результат своєї праці. Вночі в нас знову був дощик. Я хочу відправити посилочки, поки трошки просохне. Сьогодні в нас сонечка немає, тако, знаєте, темненько. Зараз ранок. Хочу показати вам поділки півоній, які я вчора змогла викопати до дощу. Значить, друзі, почнемо ось спочатку. Друзі, значить, оце у нас всі поділочки. Це сорт Gold Standard. Поділки, друзі, всі гарні, різні, є дешевші, є дорожчі, є прямо ось такі, ви знаєте, тут по 15 бруньок, але я боюся його, ну, ділити, і тому я можу запропонувати прямо таким кущиком, вам одразу вже будуть квіточки. От, це така поділка, звичайно, буде трішки дорожче. Їх таких поділок 3 штуки в мене, бачите, тут уже наскільки. Тут я рахувала до 15, до 15, десь 11, 12, до 15 бруньок. Ось їх такі поділочки. А є, друзі, стандартні поділки, такі, ось тут теж немало, по 3 бруньки на кожному стеблі. То десь є 6, десь є 5. Корені молоді, друзі, дивіться. Всі бруньки свіженькі, я гарно їх поділила. Дуже такі мені тяжко було, але я справилась. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, наче 7. Наче 7, друзі, але це ще не всі, у мене ще є один кущ. Так що я хотіла вас попросити, ті дівчата і хлопці, хто замовляв ці сорти, хто хоче стандартну поділку, а хто хоче велику поділку, будь ласочка, мої хороші, напишіть мені у Viber, що я хочу таку-то поділку. І я сьогодні буду пакувати ваші посилочки. Якщо сьогодні всі спакую, сьогодні всі відправлю. Так, друзі, переходимо далі. Так, <laughs> ви тільки дивіться, дивіться, який конь. Дивіться, конь який, дівчата й хлопці, теж розділився тільки на дві. Ось, бачите, кущ був дорослий. Боже, я вам не можу передати, як я його копала. Я думала, що я там і ляжу коло цього куща.
Ось, бачите, трошки тернула, але це не страшно, чуть-чуть шкурочку здерла. Бруньок багато, я не сказала, це сорт Акрон. Він такий шоколадного кольору, всередині з помпоном, <laughs> ой, вибачте, облямівочка така золотого кольору. Ось, отака велика є. І отака ще одна велика, бо кущ розділився тільки на дві поділки. Бруньок, друзі, маса, маса. Корінь чистий, гарний, молоді коріння, але наросло добре-добре. Акрон, друзі, такого шоколадного кольору. Хто просив, хто хоче велику, друзі, маленьких немає, не можу запропонувати. Далі. Далі, друзі, метелик. Метелик поділився стандартно. Ось їх, дивіться, скільки стандартних поділочок. Ось є і більші. Хто бажає, друзі, тако, бачите, багато, як бруньок. О, вже сусід щось там пиляє. Так, друзі, я бистренько. Бачите, йде на три стволіка. Це метелики, друзі. Це такий сорт ранній, такий Dancing Butterfly. Ось метелики. Поділочок багато. Так, далі. Канзас, друзі. Канзас поділився теж великі такі поділки. Дивіться, теж тільки дві поділки, тому що я побоялася тут його різати, я не хотіла робити з нього салат. Ось. Так, друзі. Я розумію, що вам заважає те пиляння, ну що я зроблю? Є ще, ось мені так проще написати, бабушкин рожевий. Може, хто хоче ароматний, такий дуже-дуже смачно пахне рожевий сорт. Зараз я вам скажу, як. Месьє Жулілі, по-моєму, так. Ось є ще, це я відправляла вже дівчаткам, лишилася ось одна ще поділочка, і одна поділочка лишилася. Ну, я можу ще, звісно, викопати. Це теж із старих французьких сортів темно-бордового кольору. Я такі сорти на букети, друзі, продаю букетами такі сорти. Ось це з дешевеньких сортів. Ось, друзі, ось результат праці моєї вчорашньої. 1, 2, 3, 4 і ці. Бо я вже цю посилочку відправила там дівчині Світлані, я вже її відправила, це вона замовляла тільки такі простенькі сорти.
Ось, мої друзі, дивіться, я ще раз потихеньку вам проведу. Ось, хто бажає таку велику поділку, одразу, мої хороші, мені пишіть. Собиратиму сьогодні. Ось, а крони прямо, ну, коні, коні. <laughs> Так, це метелики. Метелик він сам по собі невеличкий, тому і бруньки менші, тому і поділочки менші. І канзас. Канзас – це махрова форма, ви знаєте. Все, друзі, поки що мокро, дощ у нас пройшов. Поки я буду збирати ваші посилочки, ті, що ви з цих сортів, з цих, що є, дівчата, хочу, хто у кого там є в замовленні, то я, звісно, лишу ці сорти, підпишу і лишиться вам сорт. А ті, хто тільки ці сорти, будь ласочка, дівчата, я вас чекаю у Viber, напишіть мені, будь ласка. І я одразу зберу і відправлю сьогодні.